Молоді ми, та серце сталеве, за кермом, де колеса ревуть, поле, як море, безкрає живе, і мрії у серці цвітуть. Дорогу молодим, хто трактор веде, хто сіє надію в щоденному дні. Хай сонце в долонях, хай вітер гуде, ми сила нової весни. Ми не в офісах, ми не в тіні, ми там, де земля проросте, хай руки в мазуті, душа в пісні, і совість, як плуг золоте. Дорогу молодим, хто трактор веде, хто сіє надію в щоденному.
Всім привіт! Розпочали сіяти озимий ячмінь. Сьогодні у нас двадцять п'яте жовтня. Земля така волога. Ну, не скажу, що прям мокра, ну волога є, коротше. Нормально. Сіять, в принципі, якраз саме те. Вчора у нас пройшов невеличкий дощик. Таке, с- ну, коротше, з утрічками тут приїхали на поле, подождали. Наверное, часика полтора, поки воно підсохло, тому що набивало на сошники. Коротше, почало горнуть, то трішки прийшлося помахатися на сівалки, там пару кругів, так, поки не підсохла корка ця, і все, і діло пішло. А так висівається нормально. Це вже не СЗшка сіять. Якби колеса прикатують, все чітко. Вже гахнули одне поле, переїхали на друге. Залишилось, ну, половина, гектар п'ять. І все, і края обійти, і на сьогодні все. Щось, блін, рився, а зерно таке не знайшов. Так дивишся. О, ні, є. Зернішко. Де то воно то лі на бок якось ложе, то лі хрен пойме що. Щось, коротше, одне знайшов, і більше я нічого не знайшов.
Це поле після соняшника. Тут у мене був посіяний саксон. Зробив, короче, одну, зробили одну дисковку і посіяли. Ну і там після ячменя е, поряд. Там теж одна, одна дисковка і посів. Скільки штук на метр не скажу. А в кілограмах десь кілограм сто тридцять я считав. Де-то так. Приблизно висіяли. Всю техніку повиганяв свою. Одразу все зерно набрав, щоб та додому не бігать вже, не спішить. Деяких вон вже поле вже зелене, ну то пшениця. Вже считав, виходить, ну, почало, почала куститися вже. А ми тільки сіємо. Ну то у нас засуха була, не було ні одного дождя, потім пішли дощики. Ну, нормально. У нас погоди теплі, так що його рано теж висівати, якби теж не хочеться. Ячмінь в цьому році щось я і не віяв, коротше. Бо соняшником намахався з тим віянням, що це і не хотів, коротше, займатися. Ну, ячмінь, в принципі, він і не грязний, нічого, соломи такої нема, то нормально. Мотоблок, все як положено. Сьогодні, правда, під горочку буксував. Ну да, хто мені там писав, що у мене ж нова покришка одна, одна, одне колесо старе, буде вести в сторону. Да, трішки є, на трасі я їхав, е, ну, тягнув прицеп, то воно тягне. Ну, нічого страшного, в принципі, це мені так раз у сто год там виїхати, той прицепчик потягнути, то ерунда. А для города, ну, буду садити часник, не знаю, чи сьогодні, чи завтра, як засіємо ячмінь. То цей. Побачу, як на городі буде. Буде тягнути. Ну, там скорость невелика, в принципі, буде нормально. Передають у нас з понеділка дощі. Так що треба засіяти вже і забутися. Там я протравив, тому що стерня по стерні от жужелиці. А тут нічого не робив, так, сію. Надо буде наблюдати, тому що жужелиця така зараза, що може і сожрати потім.
Руки чорні під по сраці, в тракторі, як у палаці, дизель реве, аж гай гуде, трактори завжди веде. В полі сонце пече немало, та робота серце тримає. Хай міські сидять у офісі, а ми землю обробляємо. Руки чорні під по сраці, в тракторі, як у палаці, дизель реве, аж гай гуде, трактори завжди веде.
Так, ну що, будемо ми сіяти далі. В принципі, тут уже показувати нічого. Надо кружок зараз приїдуть назад, та випривод на сівалку, бо сівальщик неопитний. Ще не в курсі всього. А то там було пару раз забувало у мене сім'япроводи. Десь солом- соломина попадає, стає і буває забиває. Так що якось так. Погодка супер, сонце світе, можна працювати. Все, всім удачі, до нових відео.